Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» четверга, 21 вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Чергова сесія міської ради виявилася чи не найгарячішою у цьому році.
Важка сесія.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації провідала воїнів у Городенківській лікарні.
Це є травмовані з важкими травмами наші захисники.
Обласна універсальна бібліотека ініціювала у Коломиї регіональний семінар для працівників книгозбірень.
Ми йдемо в ногу з часом.
Про це та інше детальніше далі. Звільнення директора ліцею імені Михайла Грушевського, спроба забудовника привласнити 5 гектарів землі міста та вимога відсторонити колишнього мера Попасної від нинішніх обов'язків у Коломиї через звинувачення у державній зраді. Чергова сесія міської ради виявилася чи не найгарячішою у цьому році. Окрім усього іншого, депутати звернулися до президента України, проголосували за створення індустріального парку та демонтаж незаконних тимчасових конструкцій і реклами. Засідання відвідала наша знімальна група.
Важка сесія.
47-ма сесія Коломийської міської ради розпочалася з депутатського звернення Віктора Фіцьо. Голова фракції «Слуга народу» зараз знаходиться на передовій, тож своє звернення кілька днів тому оприлюднив у соціальній мережі «Фейсбук». У дописі йдеться про фактично привласнення забудовником земельної ділянки колишньої паперової фабрики площею 5 гектарів. За словами депутата, майновий комплекс продали в 2018-му з цільовим призначенням для розміщення експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної і іншої промисловості. Однак згодом, ймовірно, передумав і подав звернення до міської ради з проханням змінити цільове призначення. Коли коломийські депутати його відхилили, звернувся до земельного чиновника з Держкомзему в Краматорську. Там отримав схвалення.
Захоплювати цінні ділянки для власного бізнесу та ще й за допомогою чиновників невідомо звідки у воєнний час – це злочин. Тож закликаю міського голову і депутатський корпус обрати бік закону і не бути причетними до цього злочину. Наше завдання як громади раз і назавжди пресікти намагання окремих забудовників різними схемами в обхід громади привласнювати коломийські землі.
І закликав звернутися до Верховної Ради та правоохоронних органів, а також пообіцяв оприлюднити імена депутатів, які протягуватимуть інтереси забудовників всупереч потреб громади.
Закликаємо міського голову та депутатський корпус звернутися до правоохоронних органів із вимогою перевірити цей та схожі з ним випадки захоплення міської землі за допомогою іногородніх чиновників. Члени демократичних націоналістичних партій, а це практично усі партії у нашому скликанні, на погоджувальній раді мовчки закрили очі, тим самим підтримавши це ганебне рішення.
Згодом депутати голосували за це питання після перерви. Останнім. До голосування поверталися двічі і двічі необхідної кількості голосів не отримало.
За 19, проти 1, не голосували 13, рішення не прийнято.
Далі слово надали виконувачу обов'язків директора Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського Роману Кушицькому. Нагадаю, днями попереднього директора Володимира Ткачука наказом управління освіти звільнили з посади.
Обґрунтували тим, що знайшли порушення.
Виконуючий обов'язки начальника освіти поспішно, самостійно видала наказ про звільнення директора ліцею імені Михайла Грушевського без ознайомлення з наказом самого директора закладу, а наказ щодо розрахунку заробітної плати вже був у бухгалтерії 15.09.23 року.
Тож із 19 вересня виконувачем обов'язків директора став Роман Кушицький. Перші проблеми, з якими він стикнувся – нарахування заробітної плати працівникам і як перейняти право підпису. З цими питаннями звернувся до ЦНАПу, однак там нічим допомогти не змогли.
Реєстратор, який уповноважений здійснювати такі процедури, підтвердив той факт, що рішення про звільнення директора прийнято неуповноваженим органом, тому про ніякі процедури змін підпису чи змін керівника мови бути не може. Тому була чітка відмова про будь-які дії в цьому напрямку. Отож хочу запитати, до якого часу в управлінні освіти будуть приймати незаконні рішення, які несуть за собою ще більше неправомірних дій і рішень після цього?
Підтримати директора ліцею прийшли й батьки учнів.
Ми хочемо, щоб був директор діючий, який тепер, тому що в мене там вчився один син, це було добре при ньому. Ми бачимо цю людину як професіонала, як людину мотивовану, грамотну. Ну і під його керівництвом, мені здається, заклад працює дуже нормально. Тому ми прийшли його підтримати.
Останнім у розділі депутатських звернень виступив секретар міської ради Андрій Куничак. Він вимагав відсторонити колишнього мера Попасної від обов'язків у муніципальній інспекції Коломиї на підставі підозри в державній зраді.
Він у нас працює у муніципальній інспекції з доступом до документів, з доступом до системи «Безпечне місто». Це всі камери міста, які є. Я вважаю, що заради безпеки громади ця людина повинна бути негайно відсторонена. І не личить такому патріотичному місту, як Коломия, щоб тут працювали люди з такою репутацією.
Далі депутати голосували за питання порядку денного. Серед них затвердження порядку демонтажу незаконно розміщених рекламних конструкцій, вивісок і тимчасових споруд, створення індустріального парку та фінансову автономію дитячих садочків номер 9 і номер 11. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Прокоментувати гарячу й багато на скандальні питання сесію у прямому ефірі сьогодні о 20-й годині зголосилися секретар міської ради Андрій Куничак та представник фракції «Слуга народу» Максим Мензатюк. Отож не пропустіть цей ефір і долучайтеся до обговорення. Телефонуйте на гарячу лінію, яка працюватиме під час ефіру із 20 до 21 години.
Прикарпатські рятувальники розшукали у горах туристів із маленькою дитиною. До служби порятунку звернулася група туристів, які під час руху по зеленому маршруту із гори Говерла через погіршення погодних умов та втому заблукали та потребують допомоги рятувальників. А разом з ними й дворічна дитина. Рятувальники відшукали туристів, надали теплі речі й напої та здійснили їх супровід до підніжжя, де їх очікували працівники швидкої медичної допомоги. Рятувальники вкотре нагадують, необхідно відповідально ставитися до туристичних походів. На Прикарпатті відбулися масштабні командно-штабні навчання. Готувалися до осінньо-зимового періоду в умовах військової агресії із боку Російської Федерації.
Прикарпатці поповнили скарбничку нагород, взявши участь у чемпіонаті з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. Зокрема, серед легкоатлетів золото на дистанції у 300 метрів та бронзу за півторакілометрову дистанцію здобула наша спортсменка Наталія Білінкевич. Срібло у бігу на 200 та 800 метрів вибороли Надія Курташ, Максим Угринчук, Марія Олійник та Владислав Мамченко. Третє місце у вправах з метання молота та штовхання ядра посіли Ярина Тарнавська та Аліса Зонова. На чемпіонаті з лижного двоборства, який відбувся у Ворохті, маємо срібну та бронзові медалі. Їх здобули Віталій Дручків, Ростислав Кіращук та Олександр Костриюк.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації провідала воїнів у Городенківській лікарні. Світлана Онищук поспілкувалася із захисниками, які зараз проходять там лікування та реабілітацію. Чиновниця визначила актуальні потреби бійців та подякувала їм за віддану службу та оборону держави.
Добрий день, до вас можна? Я вам дуже дякую за вашу службу. Хай Господь благословить.
То є син нашої медсестрички, у нього також травма мінно-вибухова із контузією головного мозку, але, дякувати Богу, зараз вже набагато він краще почувається.
А як вас звати? Андрій. Андрій прекрасно виглядає.
Він дуже гарний. І він дуже гарно піддається реабілітації. Так.
Мала можливість зустрітися із військовослужбовцями, які проходять тут на лікуванні. Це є травмовані з важкими травмами наші захисники. Вони тут отримують дуже хороше лікування. Також мала можливість вивчити, які є проблемні питання. Деякі військовослужбовці потребують продовження лікування, але вже в інших закладах, не тільки області, і України. Тому будемо робити все можливе, щоб хлопці отримували хороше, таке сучасне медичні послуги, бо це дуже важливо. І над цим потрібно працювати, продовжувати розвивати наші медичні заклади і продовжувати розвивати реабілітаційну справу, тобто надання реабілітаційних послуг. Власне, зараз в області знаходиться представник Японії. Наша область перша уклала меморандум з Японією про співпрацю. І Важливіше, найпріоритетніше завдання – моє звернення до сторони цієї про допомогу Україні в підготовці реабілітації у Івано-Франківській області. Наше головне прохання до японців – лікування і реабілітація військових наших хлопців. І вони готові йти, на всі ті умови, які пасують нам, що нам треба, вони готові допомагати. Але крім того, у нас в нашій обласній лікарні оперують лікарі з Сполучених Штатів Америки і з Канади. І обладнання, ми обладнали обласну лікарню всім необхідним, тому що там пластичні операції, шикарні. Я розказати не можу, що лікарі роблять.
Регіональний семінар для бібліотекарів відбувся у Коломиї. Сюди з'їхалися працівники книгозбірень Великого об'єднаного Коломийського району. Разом обмінювалися досвідом, ділилися напрацюваннями, розповідали про здобутки і зміни. Така зустріч – ініціатива обласної універсальної бібліотеки.
На базі Коломийської міської публічної бібліотеки ми вирішили зробити регіональний семінар, поділитися досвідом, що сьогодні, попри війну, як працює бібліотека, які в них є напрацювання і в той же час, які є виклики. Сьогодні бібліотека відіграє багатофункціональну роль, тому що раніше це було в основному збереження і видача літератури. Сьогодні бібліотеки є прихистком для тих людей, які в цей сучасний воєнний час вимушено було переміститися, ось, зокрема, на Івано-Франківщину. Сьогодні бібліотеки є центрами такого спілкування, дискусій щодо порад.
Від часу реформи, коли кожна бібліотека відбула у одну із громад, бібліотеки замкнулися по 4, по 6. Їм дуже не вистачає професійного спілкування із фахівцями, не вистачає обміну досвідом, не вистачає спілкування в плані змін, в плані новацій. Зібрався цілий Коломийський район, той, який новостворений, в який влилося ще два райони. У нас представники кожної із громад цього Коломийського району.
Ми приїхали сюди на цей семінар, щоб набутися нового досвіду, послухати і подивитися на роботу наших колег. Ми спілкуємося, і ми живемо, і ми йдемо в ногу з часом.
Зараз, власне, бібліотеки, вони зараз не так, як ми звикли називати храми книги, книгозбірні. Зараз бібліотеки – це багатофункціональні хаби, це волонтерський рух, це інформаційний простір, це краєзнавство. Вони зараз перетворюються на такі психологічні розгрузки для всіх людей, які опинилися в цій ситуації. Зараз бібліотекар має бути і психологом, і матір'ю до тієї дитинки, яка прийшла вперше в бібліотеку, пригостити, поговорити, а чи для родин загиблих. Зараз насправді в країні діє всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?».
Дуже тішуся, що наші бібліотеки долучаються до цього, тому що спитати людину вже не діє зараз насправді, як ти живеш або тримайся, все буде гаразд. Ні, треба обійняти, треба поспілкуватися, треба сказати, що я буду поруч в той чи інший момент, коли тобі буде найважче. І, власне, я дуже тішуся, що наші бібліотеки зараз саме такими. Я дуже хочу, щоб сьогодні в Коломийській територіальній громаді на базі публічної бібліотеки люди обмінялися досвідом, як вони працюють зараз на даний момент із внутрішньо переміщеними, із родинами загиблих. І просто як бібліотека перетворюється в такий культурно-мистецький центр.
Вечір класичної музики відбудеться у Коломийській філармонії. Концерт «Класики та сучасники» розпочнеться 22 вересня о 17-й годині у філармонії імені Олександра Козаренка. На глядачів чекає вишукана музика від високопрофесійного тріо Любов Литвинчук – скрипка, Ольга Банашик – фортепіано та Юрій Маршалик – альт, лауреати всеукраїнських конкурсів. У програмі вечора твори відомих композиторів, серед яких Людвіг ван Бетховен, Франц Шуберт, Йоганн Себастьян Бах, Станіслав Людкевич, Мирослав Скорик, Віталій Маник та багато інших. П'ятниця, Коломийська філармонія, початок о 17-й годині. Прикарпатці показали добрі результати на чемпіонатах України. Нагадаємо, юніори та юніорки демонстрували досягнення із лижного двоборства. Відбувся також командний чемпіонат з легкої атлетики серед юнаків та дівчат.
Прикарпатці поповнили скарбничку нагород, взявши участь у чемпіонаті з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. Зокрема, серед легкоатлетів золото на дистанції у 300 метрів та бронзу за 1,5-кілометрову дистанцію здобула наша спортсменка Наталія Білінкевич. Срібло у бігу на 200 та 800 метрів вибороли Надія Курташ, Максим Угринчук, Марія Олійник та Владислав Мамченко. Третє місце у вправах з метання молота та штовхання ядра посіли Ярина Тарнавська та Аліса Зонова. На чемпіонаті з лижного двоборства, який відбувся у Ворохті, маємо срібну та бронзові медалі. Їх здобули Віталій Дручків, Ростислав Кіращук та Олександр Костреюк.
Заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, депутат Коломийської міської ради Іван Данилишин призначений на посаду віце-президента Федерації боксу України. Про це повідомило на своїй сторінці у Фейсбук управління спорту Коломийської міської ради. І Кубок України з пауерліфтингу, жиму лежачи та класичного жиму лежачи відбудеться у Коломиї. Змагання триватимуть з 22 до 25 вересня у спорткомплексі «Локомотив». Участь беруть найсильніші атлети України. Організатори запрошують усіх завітати на спортивний захід та повболівати за наших краян. Головна суддя змагань – заслужена працівниця фізичної культури та спорту, суддя міжнародної категорії Інна Оробець. Отож, змагання відбудеться із 22 до 25 вересня з 9 години. Парад відкриття 22 вересня о 12:30.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось завтра. Хай щастить і до зустрічі!